Сода міняє смак печінки і робить її м'якенькою і ніжною. У мене гов'яжа печіночка. Гов'яжу печінку я плівочку зняла, порізала шматочками. Ну, хто якими любить, можна полосочками. Я такими ніби кубиками порізала, кому як подобається. І тепер от у мене тут десь кіло сто печінки, то я сюди даю три столові ложки соди. І гарненько це все перемішаю, накрию плівочкою. І хай стоїть півтори-дві годинки. Так, сода нічого поганого не зробить з печінки з нашої. Так, ну, в общем, мішаємо хорошо. І залишаємо на півтори-дві години. Час минув, десь півтора, може й більше, точно і не засікала, але півтора точно. І тепер гарно перемиємо печіночку. Мила кожен шматочок окремо, тому що сода не розчинилася ж у печінці, тому від крупинок кожен шматочок під холодною водичкою гарно промила. І тепер на друшлак хай ще хвилин п'ять-десять стіче і будемо солить, перчить і жарить. Печіночка стекла в миску, я її пересипала, перевернула, коротше. І додаю лише сіль і чорний перчик за смаком. І гарненько перемішаю. Тепер кожен шматочок у муку і на сковорідку. Олійка в мене вже гріється. І будемо жарити. Жаримо під кришкою. Одну сторону, а як піджариться, перевернемо і другу сторону піджаримо. Перевернула і знову накриваю кришечкою. Піджарену печіночку я складаю в каструльку і перетрушую піджареною напівкільцями цибулькою, яку піджарила заранше. Поки печінка в соді була, я жарила дві здоровенних цибулинки. І тепер буду перетрушувати. Ось у мене стільки вийшло печіночки, вона вже готова, її не треба не підтушувати, нічого, вона прямо на сковороді доходить. І все. Тому рекомендую спробувати. Сода міняє смак печінки і робить її м'якенькою і ніжною.